Діяння святих апостолів, глава тринадцята, вірші з тринадцятого по двадцять четвертий. І як від Пафа Павло й ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в Памфілійську Пергію. А Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії і дня суботнього до синагоги ввійшли й посідали. А по відчитанні закону й пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте». Тоді Павло встав і, давши знак рукою, промовив: «Послухайте, мужі ізраїльтяни та ви, богобійні! Бог цих Ізраїлевих людей вибрав собі отців наших і підвищив народ, як він перебував у єгипетськім краї, і рукою потужною вивів їх із нього. І літ із сорок він їх годував у пустині, а вигубивши сім народів землі ханаанській, поділив жеребком їхню землю між ними, майже що по чотириста й п'ятдесяти роках. Після того аж до Самуїла пророка він їм суддів давав, а потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Вен'ямінового племені, на чотири десятки років. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єссеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». За обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві, як Іван перед самим приходом його усьому народові Ізраїлевому проповідував хрещення на покаяння.